Уночі ворог вдарив трьома шахедами по селу Високе на Херсонщині. Семеро людей постраждали. Серед них 14-річний підліток, який дістав контузію, заявив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Окупанти поцілили по адміністративній будівлі та модульному містечку. Цієї ночі росіяни атакували шахедами агропромисловість на Миколаївщині. Внаслідок обстрілу у Баштанському районі пошкоджені ангари з агропродукцією та територія підприємства. Також понівечені приватні будинки та будинок культури. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора. На щастя, люди не постраждали. Зранку на Хмельниччині пролунали вибухи. Росіяни запустили шахеди по території області. Про це повідомили у повітряних силах. Ворожі безпілотники рухалися з півдня у бік Старокостянтинова та Хмельницького району. Про постраждалих поки не повідомляють. На Черкащині внаслідок ранкової атаки шахедів пошкоджені лінії електропередачі. Військові збили на території області 5 ворожих дронів. Минулося без постраждалих, повідомив голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Наразі повністю без світла перебувають 3 населені пункти, ще 2 частково знеструмлені. Аварійні бригади працюють на місці влучань. І зранку росіяни обстріляли місто Українськ на Донеччині. Під ворожий вогонь потрапила будівля навчального закладу та багатоповерхові житлові будинки. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. На щастя, люди не постраждали. Також на Донеччині під ворожий вогонь потрапила підстанція. Без світла залишилася шахта. 17 гірників заблоковані під землею. На поверхні зайнялася пожежа, повідомили в Міненерго. Також окупанти атакували теплоелектростанцію. Люди не постраждали. На Харківщині семирічний хлопчик застряг посеред замерзлої річки Уда у селищі Пісочин. Дитина каталася на надувних санчатах з гірки та вилетіла на лід, товщина якого лише 1,5 сантиметра. Про це повідомили в обласній службі з надзвичайних ситуацій. Рятувальники не зволікали, витягли наляканого хлопчика та передали мамі. На щастя, дитина не постраждала. Унаслідок пожежі в Кривому Розі травмовані жінка і троє дітей. Серед них двоє хлопців та дівчинка. Їх госпіталізували, заявили в Державній службі з надзвичайних ситуацій. Попередньо займання виникло на останньому поверсі багатоповерхівки. Пожежу оперативно ліквідували.